Коли потрібно мити руки? Вітаю, малята! Давайте пригадаємо, коли потрібно мити руки. Мити руки потрібно перед їжею. Після прогулянки обов'язково миємо руки. Після творчих занять також миємо руки. Після гри з тваринами або домашніми улюбленцями теж миємо руки. Миємо руки після туалету. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, коли потрібно мити руки.